Як ми з Петриком готувалися до маскараду. Ми з ним ще зранку приготували фарби, пензлики, картон і папір, а після обіду взялися до роботи. Вирішено було зробити маску лева, грізну, страшну, щоб усі боялися. Комісія, яка буде роздавати призи, побачить, злякається і відразу віддасть Петрику перший приз, а можливо, навіть усі призи одразу. Спершу ми вирізали з картону лева, потім проробили дірки для очей і пащі, залишилося тільки розфарбувати. Ось тут і вийшла заковичка, стара історія з пензликами. Тільки ними почнеш фарбувати, як вони миттєво лисіють. Минуло рівно дві хвилини, і у Петрика в руках залишилися самі палички, а всі щетинки опинилися на масці. Вийшов якийсь неголений лев. Робота зупинилася. Недовго думаючи, Петрик побіг до магазину по нові пензлики. Тут за діло взявся я. У мене ж пензлик не магазинний, власний, мій хвіст. Адже він так швидко не облисіє. Я став умочати хвіст у найкрасивіші фарби і водити ними по морді лева. Через хвилину все було готове. Лев вийшов ще страшніший, ніж ми хотіли. Синій, чорний, зелений. Оце Петрик зрадіє, подумав я. Але все знову пішло не так. Петрик чомусь розсердився і порвав маску на дрібні шматочки, а на другу маску картону вже не було. Довелося придумувати новий костюм. Думали, думали, нарешті придумали. Петрик почав стрибати по кімнаті і радісно кричати. Я знаю, знаю, що робити. Я прийду на маскарад татуйованим індіанцем. Не треба мені ніякого картону, я сам себе розмалюю. Петрик одразу роздягнувся до пояса, поставив перед собою дзеркало і взявся за фарби. Спершу він червоними і жовтими смугами розфарбував собі обличчя. Потім намалював на грудях орла і мішень, а на руках кільця всіх видів. Навіть на спині він примудрився навести різні лінії. Вийшов пригарний індіанець. Коли ж він стромив у волосся курячі пір'я, то стало ясно, що такого костюма ні в кого на маскараді не буде. Я так позаздрив Петрику, що вирішив теж перефарбуватися, зробитися індіанським мишеням. У блюдечку залишилася густо розведена зелена фарба. Я заліз у нього, повалявся трохи і виліз. Лапи й ніс я засунув у залишки червоної фарби, І справа готова. Костюм у мене вийшов не гірший, ніж у Петрика. Потім ми з ним почали бігати по кімнаті і пищати, як індіанці. А я ще до того ж полазив на животі й покачався на спині, тому підлога в кімнаті теж стала індіанською. Ну, пора на маскарад, сказав Петрик. А я подумав, що добре було б узяти з собою на маскарад підлогу, тому що вона теж вийшла дуже гарна і її ніхто не впізнає. Так воно й сталося. Саме в цю хвилину до кімнати увійшла тітонька Марина. Вона спершу захиталася, потім сплеснула руками, потім вигукнула: «Що ж це коїться? Кімнату не можна впізнати». Правильно, сказав Петрик, тому що ми індіанці, ми йдемо на маскарад. Зараз буде тобі маскарад, зараз ти в мене дістанеш прочуханки, закричала тітонька Марина і потягла індіанця до ванної кімнати. Ну, а я без Петрика на маскарад, звичайно, не пішов, тому що це було б нечесно, не по-братськи, тому я теж побіг до ванної. Тітонька Марина влаштувала Петрикові не тільки прочуханку, але й спинопромиванку, і рукопрочищанку, і всяку іншу змиванку. А я сидів під ванною і чекав своєї черги. Коли Петрик знову став Петриком, а не індіанцем, я підповз до тітоньки Марини і попросив зробити мені також прочуханку, черевце-промиванку, лапковідмиванку і хвостикопрочищанку. Але тут стався нещасний випадок. Тітонька Марина подивилася на мене, змахнула руками і закричала: «Ах, ах, воно вже зелене!» Звичайно, я був зелений. Який ще ж? Але тітонька Марина, напевно, вирішила, що в мене якась зелена хвороба, і так розхвилювалася, що знепритомніла. Я почав верещати: «Допоможіть, допоможіть, скоріш допоможіть тітоньці Марині!» І пищав аж доти, поки не прийшов лікар з великим шприцом і не зробив тітоньці Марині укол. А ми з Петриком одразу сховалися за шафу, щоб нам помилково теж не зробили уколи. Потім тітонька Марина скаржилася лікарі на своє важке життя. Вона говорила, що все їй тепер здається зеленим, і що вона все плутає і плутає. Вранці їй треба було відремонтувати черевики і підсмажити картоплю, а вона відремонтувала картоплю і підсмажила черевики. Завтра вона чекає гостей, а в хаті справжній гармидер. Цього вечора ми всі втрьох мили індіанську підлогу, а тітонька Марина ще встигла замісити тісто для пиріжків. Тут я й подумав, що через Петрика зовсім не приділяю уваги тітоньці Марині, і вона, звичайно, на мене ображається. Петрикові я вже чимало допоміг, тепер допомагатиму тітоньці Марині.
Як я допомагав тітоньці Марині пекти пиріжки з маком. З того часу, як у мене з'явилися сусіди, я проробив у хаті велику роботу. У всіх шафах і буфетах прогриз невеличкі дірочки. Це для того, щоб тітонька Марина знала, де у неї лежать продукти. Дірочки в хаті – це як дірочки в швейцарському сирі. Чим їх більше, тим краще. Нехай тітонька Марина бачить, що я не дарма їм хліб, борошно, сало, масло, смалець, сметану, ковбасу, сосиски, сардельки, сир, цукор, манку, гречку, вівсянку, рис, макарони, свічки і взагалі все, що вона для мене приносить. Крім дірочок, я ще допомагаю тітоньці Марині готувати різні страви. Але пиріжки з маком ми з нею робили вперше. Зранку тітонька Марина розкачала тісто, нарізала його кружечками, натовкла маку. Я знав, що їй знадобиться моя допомога, адже вона погано бачить, тут ще й окуляри свої кудись поділа. Це стало помітно одразу. Щойно вона почала накладати мак на млинці з тіста. На один мало покладе, на інший багато. От я й став від'їдати зайвий мак, щоб пиріжки вийшли однакові. Їв, їв, аж поки спати не захотів. Від маку всі хилить до сну, це давно відомо. Дивився я на млинці, позіхав і думав. З тіста може гарна постіль вийти. М'якенька, смачна. Треба в тітоньки Марини шматочок позичити. Захотів – поспав, захотів – поїв. От зараз візьму і примощуся на вільний млинець. Та поки я позіхав, прогавив останнього млинця. Тітонька Марина на нього вже мак поклала, довелося йти на своє місце. Але до дірки я не дійшов, сон звалив мене по дорозі, прямо під диваном. Прокинувся від Петрикових криків. «Ура!» – кричав він, «пиріжки готові! Подивіться, які в нас пиріжки!» І дійсно, пиріжки вийшли пишні, рум'яні. Дивився я на них і думав, молодець усе ж таки тітонька Марина, сама, без мене справу закінчила. Петрик і мені дав пиріжка покуштувати, але я більше маку не їв, вирішив, на сьогодні досить, бо ще при гостях позіхати почну, незручно буде. Коли ввечері прийшли гості, тітонька Марина налила всім чаю і поставила на стіл таріль з нашими пиріжками. Я за всім цим спостерігав з-під дивана. Гості їли пиріжки і дуже хвалили. «Смакота!» – прицмокували вони язиками. «Сто штук з'їш і ще захочеш». А одна гостя особливо хвалила. Вона роздивлялася пиріжки і говорила господині. «Вони ще й у вас з візерунком, дивовижний малюнок, наче пташина лапками». Тітонька Марина теж подивилася на пиріжки і зойкнула.
Яка ще пташина? Та це ж, та це ж. І відразу почала мене шукати. Тут усі гості посхоплювалися з місць, закричали і почали за мною ганятися, щоб спитати рецепт, як готувати пиріжки з візерунком. Але ви мою скромність знаєте, я від своєї роботи не відмовляюся, всі її бачили, а слава мені не потрібна. Нехай вона дістанеться лише тітоньці Марині, і я сховався за буфет. Не встигли гості розійтися, як сталася ще одна радісна новина. До нас приїхав довгоочікуваний гість, рідний брат тітоньки Марини, відомий музикант. Усі кинулися його обіймати і цілувати, але я не став лізти на очі. Вирішив, познайомлюся потім, при першій нагоді. І ця нагода трапилася.